На автомобільній дорозі державного значення Р двадцять чотири Татарів, Кам'янець-Подільський завершується ремонт моста через річку Рибницю в селі Яворові Косівського району. Дорога, що з'єднує Івано-Франківську та Хмельницьку області, є важливим логістичним маршрутом. Конструкція старого арочного моста, збудованого понад сто років тому, була порушена. Міст визнали аварійним та непридатним для експлуатації. На заміну старій споруді встановлено новий модульний міст, який отриманий від американської компанії за підтримки ООН. Довжина моста – п'ятнадцять метрів, вантажопідйомність – до вісімдесяти тонн. Нині проводимо берегоукріплення, водовідведення, завершуємо асфальтування підходів до мосту, готуємося до монтажу бар'єрного огородження та виконуємо благоустрій, повідомили в службі відновлення та розвитку інфраструктури в Івано-Франківській області. Коментуйте це відео та підписуйтесь на канал.